Банда, салют! Вечір знімаю на телефон, бо камер не брали. Ловили вчора з Андрюхою корюшку. 16,5 кг надубасили. Вирішили поставити жерлиці на налімчика. Тут біля берега метрова глибина. Одна спрацювала в мене, одна в Андрюхи. Зараз вам покажу. Ось там в мене одна спрацювала і одна в Андрюхи далі. Так що зараз будемо перевіряти. Вже підходимо, вчора було плюсова температура, дощ ішов, трохи попідмерзало, мабуть. Дивіться, яка сьогодні погодка, мінус 5. О, вимотала повністю. А ну, Андрюша, глянь. Щось є, прикинь.
Давай, давай, давай.
Отак тягнеться, як з зілля. Жилки 20 метрів.
Хорошо мотануло.
Да. О. Щука, поняв?
Диви, яка. Клас.
Ху-ху. Я казав, що щука вранці, як їхали. Отака банда.
Два, Да.
Щучка десь двушечка, да? Вся в п'явках повністю. Фух, клас. Ідемо Андрухіну, зараз перевіримо жерлицю. Так, в Андрухи вимотка не повна.
Ну, да.
От перевіримо. Ще в кінці вам покажемо, скільки корюшки зловимо, якщо зловимо. Я думаю, що зловимо, бо позавчора було мінус 17, то ми по 40 штук зловили і поїхали додому. Вчора фух, більш 400 штук на двох зловили. Що, думаємо, що сьогодні теж поклює.
Тоже щось є.
О, є щось, супер. Таке буде коротеньке відео. Там банда скрізь 8-9 метрів.
Налім.
О, налім, все-таки він тут є.
Є.
Ха-ха, поздравляю.
Є він.
Клас. Невеличкий такий до пів кіла, але все ж є.
Невеличкий, ну. Ну, є він тут.
Да, ну він тут є. Дядько Андрій. От.
Я не зря.
Да, Андрюха казав, що тут має бути налім, бо тут камні і глибина скрізь 80 сантиметрів. От, а там вже 9 іде русло, 9-10 метрів, да, з метрів 30 звідси.
Метрів 30, да.
От, отам я вам відео, як окуня на мормишку ловив біля очерету, того зразу біля берега 5 метрів. А тут таке плесо. От, так що класно, класно. Ще в кінці заснімемо корюшку, скільки зловимо. Вже саму рибалочку не будемо знімати. Так що банда якось так.
Ну.
Зловили трошки корюшки, з Андрухою вирішили піти поставити жерлиці, на яких була рибка. От, щоб залишимо ще на одну ніч. У нас підйомчик, мабуть, моя жерлиця. То зараз побачимо, що клюнуло. Короче, трохи вимотала, але не всю, бо перехльост, понял? Щось є. Да, невеличке, але щось є. В самому березі, банда. О, налім.
Диви.
Є тут налім, оказується.
Є, є.
По корюшку другу. Бля, як закутнув. Невеличкий. Але, коротше, банда є, зараз побачу. Ні, я його не відпущу вже з желудку, понял. Все, така банда рибалка. В кінці ще вам покажемо, скільки корюшки зловив. Будемо рибачити. Андрусі банда показала, що прапорець горить. А то не показалося, горить аж два. Одна жерлиця спрацювала в Андрія, одна в мене. А так що зараз подивимося, що може рибка буде. Корюшка взагалі суперово поклювала. Зловили з Андрюхою в районі 200 штук, я десь 210. От, потім вам покажемо в кінці рибку. Так що будемо перевіряти. О, в Андрюхи перехльост не вимотало все. Дядько Андрій, як завжди, в кадрі з папірос.
Да.
Побачимо, що і в мене недалечко звідси.
Щось маленьке. Наче.
Може налімчик буде.
Або нема. Ну, мотнуло хорошо.
Ну, тут глибина, щоб ви розуміли, 80 сантиметрів під льодом. Нема, да? Нема, трошки стягнуло корюшку.
Налім.
Лов.
Налім.
Ага, налімчик. Поставили ми тут банда, коротше, все. Стоїть майже на корюшку, там Андрюха пару жерлиць поставив на окунь. Зараз підемо мою. Ось там перевіряти.
Дядько Олег.
Це не самостріл, це 100%.
Есть мелкий, да? Є, є.
Дивіться, бачите, живця погризли. Коротше, банда в нас питають постійно, де половить наліма. Ми взагалі не знаємо, чи він тут є, чи його нема, але ми пробуємо скрізь. Де є річки, де є заходи з моря. Так що пробуйте, ловіть.
Все, банда, така вийшла рибалочка. Наловили з Андрухою корюшки десь більше як по 200 штук. В кілограмах не знаю, кілограмів 15, мабуть. Щучка така, і два налімчика маленьких, ви бачите. Фу, жерлиці лишили на ніч, завтра перевіримо, що якщо буде щось цікавеньке, то покажемо. А так, всім добра і вдалих рибалок. Пока.